Колишнє єврейське кладовище, на якому поховано тисячі людей, перетворилося на майданчик для екстремальних розваг, а надгробні плити на трампліни для рівненських велосипедистів. Інші містяни пристосували цвинтар для пікніків та розпивання алкогольних напоїв. Активісти вирішили зупинити зухвалих рівнян.
Люди, які тут е, до цього катались на велосипедах, можливо, вони би якби ну, по-іншому вже ставились до цього місця, що, можливо, можна знайти якесь інше місце, не кататись на, ну, на кладовищі, ну, і не використовувати як будматеріал мацево ці надгробні плити.
Місцевий активіст Тарас Грицюк вирішив впорядкувати територію старого єврейського кладовища та скликав небайдужих на толоку. Він каже, радий, що акція набула великих масштабів, адже до ініціативи долучилися місцеві активісти, представники єврейських громад, а також волонтери з Польщі, С Ш А та інших країн світу.
Ми намагаємося, ну, відновити пам'ять про ну, єврейську громаду, яка е, свого часу населяла місто Рівне і була, ну, більша частина євреїв це були, ой, більша частина рівнян були євреями е, до Другої світової війни. І, власне, а потім їх, е, власне, якраз сімдесят четверта річниця сьогодні-завтра розстрілу євреїв, рівненських євреїв в сорок першому році в урочищі Сосонки. І це, можливо, теж ніби така, те, що ми можемо зробити, ну, данина пам'яті їм.
Волонтери прибрали листя, сміття, а також відкопували мацеви, надгробні плити. Таким чином, кажуть, намагалися привести єврейський цвинтар до ладу.
Декілька років поспіль ми приходили сюди, прибирали, але через буквально там місяць все ставало як було. Є надія, що люди схаменулися, і рівняни нашого міста взялися також до цього, до цього, до цього діла. Ми зв'язалися з представниками, от з Тарасом, і вирішили разом спільними зусиллями розпочати, ну, як мінімум те, щоб люди дізналися, що тут кладовище.
Ця частина міста Рівного є історичною, тому що тут було кладовище єврейське, яке з часом втратило свій вигляд, тому потрібно зараз його відновити. І ми тут, я тут для того, щоб допомогти це зробити. Ви бачите, що це все каміння, це колись було частиною могил. І хотілося б тут привести в порядок до ладу.
Окрім того, представники єврейської громади хочуть встановити тут пам'ятний знак, аби рівняни ставилися з повагою до сакральних місць та не перетворювали їх на смітник.
Это святая земля. Это место, которое люди э, посвятили через их смерть это место. Люди должны знать, что это святое место. И уважать это место.
Інеса Пославська, Юрій Кобів. Новини Рівного.